Заказують, питають мене: скажіть, будь ласка, чим ви кормите коз, що у вас таке смачне, вкусне молоко і так його багато? Все дуже просто. Все дуже просто. Якісний корм це сюди включається, дивіться. Силос, сінажик, дробина, кукурузка. Дивіться, як вони його їдять. Дивіться. Це все перемішане. Ми все його змішуємо в міксері. Додаємо сюди поживні речовини. Секретні поживні речовини, які знає тільки Маріна. Вона навіть мені не розказує. Казала, якщо. Я говорю: а що ти мені не розказуєш? Ну, говорить, тому що, каже, а вдруг ти не будеш мене слухатися, і я тебе вижену, і я не буду в приймах, то щоб ти нікому не розказав. Так що, бачите, найкращий корм — це монокорм, в якому є всі поживні речовини для коз. Так що так, дав відповідь на питання.